Польські протестувальники сьогодні посилили блокаду на міжнародному пункті пропуску Устилуг-Зосин. Про це Суспільному розповіла речниця Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. З її слів, сьогодні з тринадцятої до шістнадцятої години там повністю заблокували рух як вантажного, так і пасажирського транспорту. Після шістнадцятої години обмеження дещо послабили.
Польські протестувальники заявляють, що пропускатимуть по легкових автомобілях по п'ять автівок кожні тридцять хвилин в обох напрямках. Щодо вантажних автомобілів, один вантажний автомобіль слідуватиме на виїзд з України і три вантажівки пропускатимуть на в'їзд в Україну відповідно в годину. На рух автобусів протест не впливатиме і буде здійснюватися у звичному режимі. Наразі перед пунктом пропуску Устилуг з української сторони черги з легкових автомобілів як такої немає. На виїзд очікує близько десяти легковиків. Відповідно, є скупчення вантажівок. Близько дев'яноста вантажних автомобілів очікує на виїзд з України. І з польського боку, за інформацією польської сторони, близько півсотні вантажівок.
Польська блокада триває і на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ. Як розповіла Суспільному речниця Волинської митниці Валентина Черниш, на міжнародному пункті пропуску польські фермери третій день не пропускають на в'їзд до Польщі жодного українського вантажу і вимагають відновити дозвільну систему для українських перевізників на території країн Є С. Сьогодні з дванадцятої до дев'ятнадцятої години протестувальники припинили пропуск вантажівок і на в'їзд в Україну, розповіла речниця Волинської митниці.
Це триватиме до сьогоднішнього вечора, а далі побачать по ситуації. То з дев'ятої години ранку і до дванадцятої години дня через Ягодин в Україну в'їхало сім транспортних засобів. Всього-навсього. На виїзд нічого уже третю добу поспіль. Залізничні пункти пропуску в межах Волинської області працюють в штатному режимі.